З'явилося у нас повідомлення із російської території про те, що дрони атакували Краснодарський край. Відео вибухів падіння Б П Л А з, на відео зафіксовано у станиці Мар'їнській Краснодарського краю. Це, от, власне, повідомлення звідти. Бачимо, що доволі гучний вибух прозвучав. Однак, яка ціль була атакована, поки достеменно невідомо. От російські телеграм-канали, в тому числі Астра та інші крупні такі майданчики поширення інформації, повідомили про приліт дрона в Краснодарському краї. Пошкоджено, бачимо, деякі просто житлові будівлі. Можливо, дрон там було підбито, і це був один із безпілотників, які летіли в тому напрямку. В Краснодарському краї цілей предостатньо. Це і е, боєприпаси, склади боєприпасів, так, які росіяни там зберігали. І ці об'єкти були успішно атаковані. Це також і е, склади шахедів, е, це ен пе зе і нафтобази, які неодноразово піддавалися ударам у Краснодарському краї. В цьому випадку, поки нам достеменно невідомо, куди ці дрони прямували, Міністерство війни на Росії повідомило про три збитих Б П Л А цієї ночі над е, своєю територією. Не мова про Білгородську і Воронезьку області, про Краснодарський край чомусь не згадують. Тобто, очевидно, що інформація неповна. Але повертаємося, власне, якраз до е, огляду подій у нас на полі бою, на фронті. У нас продовжується дуже інтенсивний перебіг боїв на багатьох напрямках. І от лише за минулу добу про сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень повідомили у нашому Генштабі, а це дуже велика кількість боїв, фактично пікове навантаження зараз на нашу оборону ми спостерігаємо на багатьох напрямках фронту. І той напрямок, де росіяни намагаються от пробитися якомога далі на захід, це, зокрема, напрямок Лиманський, напрямок поблизу рік Сіверський Донець і Чорний Жеребець, де окупанти атакують постійно. От про нього менше говорять, скажімо так, ніж про Донеччину. Однак там інтенсивність бойових дій так само залишається дуже і дуже високою.